Слава Україні! Слава Україні! Слава тобі, славетний Львів! Дорогі друзі, високодостойне товариство! Дуже дякую вам! Дякую за запрошення, за можливість сьогодні бути разом з вами на цій сцені. Дякую за ту визначну роль, яку Львів відіграв в українських майданах. Бо саме 21 листопада першими львів'яні вийшли на Майдан разом з киянами, бо саме дякуючи вашій міцності духу, вашій твердій позиції, Майдани пішли по всій Україні. Саме дякуючи вам, нам вдалося зберегти і захистити незалежність нашої держави, соборність нашої держави і державний суверенітет. Бо зараз не йдеться про боротьбу за владу. Зараз не йдеться лише про зміну влади. Зараз йдеться про те, що треба боронити нашу державу. Треба боронити її суверенітет. Треба боронити право українського народу приймати і визначати власну долю. І дуже добре, що цю важливу справу ми починаємо змолити. Бо правда є з нами, а не з ними. Бо Господь Бог є з нами, а не з ними. І він присутній на цьому майдані і не дарма присвяті Отці в молитві закликають всіх віруючих не бути байдужими. Бо головне завдання не просто прийти на цей майдан. Головне завдання, що з 21 листопада ми всі маємо по-іншому жити. Бо країна сьогодні має унікальний шанс 21 листопада. Ми прокинулися в іншій країні. В країні, де народ не збирається миритися з корупцією, не збирається миритися з свавіллям влади, не збирається миритися з державним ракетом. Країна, де народ може сказати рішуче ні крові на українських майданах і має сили і можливість притягти до відповідальності тих. То ті, пролив. Країна, де народ має можливість звільняти політичних в'язнів, які були кинуті в'язниці, лише за те, що їх побив Беркут. І я впевнений в тому, що Україна це країна, де народ буде визначати, яку йому мати владу. Чесну, некорумповану, українську владу. І я впевнений, що відродження від цього. Має йти саме зі Львова. бо у Львові ми сьогодні маємо. Давайте поаплодуємо Львову. Дуже дякуємо вам за це. І тому саме сьогодні для мене велика честь бути тут, серед вас. Бо коли вирішалася доля України, куди ми маємо йти? В Митний Союз чи в Європейський Союз? Галичина першу показала рекордні показники підтримки Європейського Союзу. А сьогодні вже вся Україна, дві третини українського народу твердо визначилися. Україна має бути в Європі. І, український... І нехай ніхто не думає, що в зв'язку з появою нових вимог. Наше чітке і тверде переконання європейського вибору відійшло на другий план. Це сьогодні наша перша вимога. Підписання угоди про європейську інтеграцію. Бо Україна це Європа. Україна це. Україна це. І сьогодні це чують по, всій, по всьому світові. Що врятував український майдан? Обличчя імідж України. Бо після 29 листопада всі думали, що Україна повела себе таким чином, що ніхто в світі їй не потисне руку, що українській владі нема довіри, що українською владою не можна мати справу. І лише мільйони українців, вийшовши на майдан продемонстрували справжнє обличчя нашої держави, чисте, світле, демократичне, некорумповане, європейське обличчя. Ми слуги вам за це. Слава Україні! E <laughs> aí,